Мої вітання. Правоохоронці затримали описувачів політичних білбордів кандидата у народні депутати від партії «Удар». Усі маршрутки приміського сполучення мають легалізуватися. Футбольна команда «Кремінь» здобула чергову перемогу. Це не тільки інформація до вашої уваги у нашому черговому випуску Кременчуцьких новин. І ми розпочинаємо. Мешканці будинків, розташованих поблизу центру спорту та відпочинку «Айсберг», проти його реконструкції. З відповідною скаргою вони звернулися до міської влади Кременчука. Водночас єдина в Полтавській області крита льодова арена має розширитися, аби в ній могли проходити тренування та змагання з хокею професійних команд. Ірина Скрипачова спробувала розібратися у ситуації.
Не можна стати чемпіоном, граючи в хокей у дворовій команді. Як можна розвивати у місті спорт, забороняючи інвесторам втілювати мрію багатьох кременчужан в життя? Від малого до великого люди почали вставати на коньки. Інші скаржитися в мерію на занадто великі потреби господарів айсбергу. Влада відреагувала. Усі роботи, які ще навіть не розпочалися, призупинено.
Приводится в соответствующее правовое поле документация, которая по данному объекту существует. Ряд замечаний, в частности, по благоустройству детской площадки, которая была снесена при ограждении территории. Она уже делается монтаж новой детской площадки. Ну и впредь хотелось бы обратиться ко всем строителям, чтобы обращали внимание на мнение жителей микрорайона, где они ведут строительные работы.
Моя робота – це розвиток хокею у Кременчуці, як любительського, так і професійного, говорить спортивний директор хокейного клубу «Кременчук» Володимир Шубашов. Для перших наш заклад є доволі популярним – до 200 відвідувачів на день. Рік тому в місті було лише дві хокейні команди, сьогодні їх 8. Володимир Шубашов вважає ситуацію занадто надуманою.
Необходимо расширение для того, чтобы представлять соревнования более высокого ранга и, ну, развивать хоккей именно в необходимом его объеме. Интересно, когда в городе будет через там несколько сезонов команда КХЛ. «Динамо» Москва, «Спартак» Москва, Уфа, Казань. Там, ну, представьте, это Чехия играет, Литва играет, Прибалтика. То есть и вполне реально, что мы до такого уровня через несколько лет при определенных обстоятельствах Добьемся, и это будет очень интересно для города.
Так, хокейна коробка не відповідає належним габаритам, говорить старший тренер юніорської збірної України по хокею Олександр Савицький. Зараз на базі «Айсбергу» проходять учбові тренувальні збори для вихованців двох столичних спортивних шкіл.
Замечательные условия, замечательные воспоминания, в общем-то, проживание, питание, катание, все на высшем уровне, очень довольны, дети не хотели уезжать. Я думаю, даже не думаю, а уверен, что мы не первый раз и обязательно вернемся в эти замечательные условия.
Женя і Настя – справжні фанати фігурного катання. Сюди вони ходять кататися через день. Інші тільки роблять перші кроки на коньках. Проте єдині в одному – це гарно.
Хороший лед, хорошее обслуживание, люди добрые, то есть все приветливые.
Можно хорошо провести время.
Да, с друзьями, с родителями, не знаю.
Я пришел раз шестой, седьмой, наверное, не считал. Ну, мне нравится, провожу время, не знаю, куда пойти, то сюда пришел. Мне здесь понравилось, можно провести время с девушкой. Интересно.
Олена тут працює з першого дня і вважає, що бажано було по місті мати побільше таких спортивних закладів.
А вы знаете, у нас даже приходят и люди и в 50, и 60 лет. Если можно было бы даже в городе желательно таких побольше. И было бы два, было бы вообще супер. А так как у нас одно, это не просто оно должно быть существовать, а вообще не закрываться никогда.
Ще один льодовий палац планують побудувати в районі міського саду. Перший заступник міського голови Андрій Погрібний вважає, що це не той об'єкт, яким можна спекулювати.
К сожалению, некоторые пытаются использовать ситуацию, и депутаты городского совета, и общественные деятели пытаются использовать эту ситуацию в своих каких-то спекуляциях. Но я хочу сказать, что это не тот объект, на котором можно спекулировать. Это спортивный объект, за который мы, в общем-то, боремся, радуемся тому, что они у нас появляются в городе. Будем содействовать всем желающим, кто хочет строить, будь то корты, плавательные бассейны или другие какие-то спортивные объекты. Мы всем будем готовы помогать. Но, естественно, что все должно происходить в рамках закона и учитывать интересы кременчужан.
Сьогодні ми багато говоримо про необхідність інвестування. Іншого шляху для розвитку спорту немає. Тож навіщо залякувати потенційних інвесторів? Їм вкрай необхідна хоча б ваша підтримка.
При личной поддержке мэра мы готовы вкладывать деньги в расширение поля и ввод в Кременчуг большого хоккея. Пожалуйста, люди, которые не понимают, о чем идет речь, люди, которые не понимают, на какой уровень расширяется каток, какие будут геометрические его показатели. Пожалуйста, не пишите бумаги, которых вы не понимаете. Хотела бы заручиться поддержкой всего депутатского корпуса, потому что на сегодняшний день никто в городе не вложил столько денег в развитие спорта, в инвестиции в спорт, как инвестор ледового катка «Айсберг». Мы хотели заручиться поддержкой не только депутатов, но и жителей. Кроме всего этого, вкладываются деньги в развитие инфраструктуры микрорайона, вкладываются деньги в развитие молодежных команд, вкладываются деньги в развитие детского спорта. Пожалуйста, уровень занятости ледового поля на сегодняшний день превосходит все мыслимые и немыслимые ожидания, потому что инвестор подтянул сюда, привез тренера по хоккею, тренера для детской команды,
После реконструкции, которая все-таки, мы будем надеяться, произойдет, здесь будет тренер по фигурному катанию для детей от 5 до 15 лет. Кому мы делаем плохо? Кому мы мешаем?
Правоохоронці затримали зловмисників, які спаплюжили рекламні щити кандидата у народні депутати від партії «Удар». Причому провокаторів затримали навіть раніше, ніж постраждала сторона встигла подати заяву до міліції. За словами затриманих, вони паплюжили білборди на замовлення. Як хулігани обмальовували плакати та як правоохоронці затримували зловмисників з перших вуст самих учасників цих подій.
Красили черной краской с баллончиками. Один стоял, лестницу держал, а водитель сидел в машине подальше от места. Писали «рейдер» и «вор». Попросил человек покрасить, ну, заработать денег. Но мы ехали на следующий щит, который находился между аптекой и Гвардейской. Только подъехали, заехали во двор, стали, вышли, взяли стремянку. А когда из-за угла выходят два сотрудника милиции,
Під час несення служби по охороні громадського порядку в місті Кременчук по вулиці 60 років жовтня біля будинку 78 нами було помічено групу невідомих осіб в кількості 4 чоловік. На даних громадян була на одязі фарба. Запитавши в даних громадян, відкіля в них фарба, вони пояснили те, що вони обрисовували бікборди. При даних громадянах знаходилося 4 балончика краски, чорної краски і драбина металева. При цьому була викликана слідчо-оперативна група Автозаводського РВ для проведення подальшої перевірки.
Співробітники патрульно-постової служби, які практично упіймали хуліганів на гарячому, завадили їм спаплюжити ще кілька білбордів. Замовника акції поки що не встановлено. Дві страшні аварії за місяць за участі маршруток із Кременчука та Полтави змусили керівництво обласного управління з безпеки дорожнього руху створити жорсткіші умови для перевізників щодо утримання транспортних одиниць. До 1 вересня усі маршрутки приміського сполучення мають легалізуватися. Про це, зокрема, йшлося сьогодні на нараді, яку провів начальник обласного управління з безпеки дорожнього руху Володимир Кужіль.
І я, і ДАІ зробимо все для того, щоб ніхто незаконно, маскуючись під регулярку, не виконував регулярний рейс. На крові і на костях людей заробляти гроші ніхто нікому не дозволить. І не подивимося ми ні на що, ні на вибори, ні на що. Тому що оця вся кров, вона негативно сьогодні сказується проти тих, хто повинен слідкувати за дотриманням законів.
Значить, є час легалізувати. Свої пропозиції подавайте. Значить, кому понятно, непонятно, я підскажу, куди їхати в Києві. Значить, для того, щоб було всім понятно, мова не йде про збирання грошей, про взятки і хабарі. Мова йде про людське життя і будуть надавати тільки класу М3. Спринтер на Київ не поїде.
Про стоянку маршруток на території залізничного вокзалу забудьте, тільки автостанція дає додатковий контроль, хоча б з боку диспетчерської служби. За даними Державтоінспекції Кременчука, у місті нараховується більше сотні автоперевізників, які використовують 556 одиниць транспортних засобів для надання послуг з перевезення пасажирів. За результатами перевірок і виявлення недоліків, як повідомив старший державний інспектор ДАІ Віктор Синяговський, до підрозділу Державної інспекції автотранспорту було направлено 3 подання на позбавлення ліцензії на право надання послуг з перевезення пасажирів. За результатами обстежень автогосподарств керівникам останніх видано 66 приписів ДАІ.
На що б хотілося звернути увагу керівників підприємств, ті, що надають послуги з перевезення пасажирів. Це перевірте ще раз службову документацію на автомобілях. Останній раз ми конкретно переглядували всі автобуси і документацію у червні місяці. Там були протокола перевірки технічного стану автобусів, які закінчувалися термін дії серпень, вересень і липень. Так само страхові поліси. Хотілося б звернути увагу на механіків, які випускають транспортні засоби на лінію. Під час проведення місячника в цьому місяці ми виявили вже 5 таких автобусів, які були випущені на лінію з технічними несправностями. Це зношений малюнок протектора і в основному це несправна гальмівна система. 4 механіків ми вже притягнули до адміністративної відповідальності.
Сергій Балута за кермом маршрутки, яка курсує на Київ, працює вже 5 років. Нового нічого не почув. Погані думки від себе жене, думає лише, як прогодувати сім'ю.
Нас постоянно пытаются, ну, как сказать, убрать с перевозок. Ну, наверное, кто-то под себя хочет это более подмять, скажем так. Я не могу сказать, почему оно такое происходит. Может, год высокосный. У меня необходимость эта работа, как бы. Если ее лишиться, сейчас не знаю, чем заниматься.
Зазвичай водіям бажають широкої дороги при дозволеній швидкості. Як розумним людям радять вчитися на чужих помилках, які, на жаль, призводять до таких жахливих наслідків.
Кременчуцький «Кремінь» вкотре підтвердив своє реноме кубкової команди. Вчора жертвами підопічних Юрія Чумака стали футболісти МФК «Миколаїв». Цілком ймовірно, що суперником кременчужан на наступному етапі розіграшу Кубка України стане один з грандів вітчизняного футболу, наприклад, донецький «Шахтар». Принаймні, тренер кременчужан Юрій Чумак готовий помірятися силами з гірниками.
Відверто кажучи, перший тайм двобою було нецікаво дивитися. Високих швидкостей обидві команди не продемонстрували. Небезпечні моменти поблизу обох воріт можна було перелічити на пальцях однієї руки. Щоправда, силової боротьби вистачало. Єдиноборство відбувалося на кожному клаптику футбольного майданчика. Арбітру зустрічі, киянину Андрію Кутакову, не один раз довелося вгамовувати пристрасті за допомогою жовтої картки. Бліду гру команд суперниць у першому таймі в принципі можна пояснити тим, що і Кремінь, і Миколаїв вийшли на поле далеко не основними складами.
У нас сегодня не было 7 игроков основного состава. Мы сознательно как бы на это шли. Ну, конечно, неприятное зрелище, потому что мы сегодня играли хуже, как бы надо было это пережить. Я думал, быстрее бы игра закончилась, потому что, ну, смотреть на это было невозможно. И получается, ну, с другой стороны, мы посмотрели, что те игроки, которые находятся у нас на замене, кроме молодежи, молодежь не считаем, с ними надо прощаться, потому что они не тянут, они нам не помогут.
Кадровые потери, вы можете поверить мне на слово. Вот считайте, Шевченко с температурой был в запасе, не играл, раз центральный защитник. Дальше. Слабышев Юра отыграл первый тайм, больше играть не смог, потому что 2 дня была температура. Травмированный Андрей Кругляк, травмирован Роман Кунев и травмирован Барба. И дали возможность сыграть Виталию Прокопову. Вот тоже 6 новых человек.
Отже, у складі наших земляків в основі вийшли Апришко, Музика, Ніконов, Титиник, а також вперше за Кремінь голкіпер Віталій Прокоп. Керманич кременчужан Юрій Чумак зізнався, що давно хотів перевірити готовність цих футболістів на передовій. Тим паче, за словами головного тренера Кременя, у нього в команді немає сватів, братів та кумів. Якщо ти доводиш свою спроможність вийти на поле і допомогти команді, будеш грати з перших хвилин. Другий тайм поєдинку розпочався з активних атакуючих дій господарів поля. І незабаром ігрова перевага перетворилася на перевагу у рахунку. Євген Апришко прорвався правим флангом і виконав точний пас на партнера. Його тезка Євген Волга чудовим ударом спрямував м'яч у сітку воріт гостей. 1-0. Кремінь не зупинився. Кілька разів потужно і влучно пробивав Дмитро Гордієнко. Гостро атакував той же Євген Апришко. А буквально через 10 хвилин автор першого голу у ворота Миколаєва, Волга, зробив навіс у штрафний майданчик гостей. І Сергій Івлєв головою зіграв на випередження. 2-0. Суперники наших земляків особливого бажання відігратися не проявили. Хоча гол престижу все ж забили. Це сталося на 75-й хвилині. Після позиційної помилки захисників Кременя голкіпер господарів Віталій Прокоп змушений був порушити правила у власному штрафному майданчику. Арбітр призначив 11-метровий удар. Його чітко реалізував капітан Миколаєва Станіслав Гудзикевич. Двобій так і завершився 2-1 на користь підопічних Юрія Чумака. Залишається привітати нашу команду з перемогою та чекати, якого ж суперника обере для Кременя жереб в одній 16-й розіграшу Кубку України.
Поздравляю всех болельщиков с победой. Ждем теперь жребий. Если в том году была киевская «Динамо», ну теперь «Шахтер» Донецк пусть проезжает к нам. Так что всех с победой, спасибо за поддержку. Полные трибуны, это очень радостно.
У Крюківському районі Кременчука одним із перших почали відзначати День Незалежності. Днями на центральному міському пляжі відбулися поєдинки традиційного відкритого чемпіонату Крюківського району з пляжного волейболу. Переможців знає Дмитро Демиденко.
Дводенні змагання відкрила промовою перший заступник голови Крюківської районної ради Галина Пилипенко. Вона привітала команди учасників та вболівальників з державним святом, побажала перемогти, життєвих успіхів та плідної праці на благо розвитку міста і країни. У змаганнях цього року брали участь 12 команд із Кременчука, Білої Церкви, Олександрії, Світловодська, Комсомольська та Миргорода. Наше місто представляли команди трудових колективів підприємств Кременчуцький сталеливарний завод, Кредмаш, Крюківський вагонобудівний завод, Укртатнафта. Волейбольні поєдинки зібрали справжніх любителів спорту. І нехай професіоналів серед них не було, від цього абсолютно не постраждала сама гра. Вистачало і карколомних стрибків, і потужних подач, і вдалих блоків. Атмосфера доброзичливості на волейбольному майданчику не заважала спортсменам боротися за кожний м'яч. Приємно, що і з погодою поталанило. Комфортна температура повітря, відсутність вітру та дощу сприяли чудовому настрою учасників змагань та не заважали демонструвати класний волейбол. Ну а переможцями чемпіонату стала команда Крюківського району, трудовий колектив публічного акціонерного товариства «Крюківський вагонобудівний завод» «Джі-Інвест». Друге місце посіла команда «Миргород-Курорт». Третє – колектив «Білка Олександрія» з Білої Церкви. Кращим гравцем судді визнали Юрія Козлова з команди «Шорох Кременчук». Призери і переможці були нагороджені кубками, грамотами, медалями Комітету з фізичної культури і спорту Крюківського райвиконкому, а також цінними подарунками від спонсорів.
День Незалежності України, який відзначатимемо завтра, приніс громадянам країни 3 вихідних дні. Тож наші кореспонденти поцікавилися у кременчужан їхніми планами на відпочинок.
Планов, в принципе, нету таких предварительных. Ну, может пойти отдохнуть где-то, погулять, так сказать, с девушкой прогуляться по набережной. Там салют, надеюсь, будет, как бы прийти посмотреть все это. Жалко, что выступлений никаких артистов не будет, вот, там, известных.
Будем отдыхать, поедем на шашлыки.
Будемо відпочивати з сім'єю. Будемо смажити шашлик та варити юшку.
Я не буду отдыхать, я работаю 12 часов завтра.
На шашлыки, на природу, как положено.
З друзями поїдемо в город, в центр вийдемо, з дітками покатаємося на качелі їх звозимо. А вечором, не знаю, десь в городі погуляємо. Весь день з друзями. На це і День незалежності, щоб общатися, спілкуватися і віддихати. Робота роботою, ну отдых. Прежде всего.
Поедем в город гулять.
Напевно, буду святкувати десь, поїду на набережну, напевно, з друзями.
Немножко поработаем и отдохнем.
В Комсомольске провести, там калиновое літо, весело будет.
Работаю. У меня текущий график, так что я работаю.
Ми працюємо.
Я з батьками йду на площу Перемоги.
Я
Хочу піти з батьками до річки на відпочинок.
На дачу поїду відпочивати.
Ну, с семьей буду проводить время.
Завтра ми плануємо піти з дівчатками в клуб віддихнути, а до цього піти концерт буде в городі.
Работать и отдыхать. 3 дня впереди.
24 серпня, напевно, з друзями відпочинемо на природі. В суботу та неділю побуду з сім'єю, можливо, відвідаю ввечері місто, там якась, напевно, концертна програма буде для людей, тобто приблизно такі плани.
Тим, хто ще не визначився із планами на вихідні, пропонуємо перелік міських святкових заходів. Завтра, у День Незалежності, відзначити державне свято матимуть змогу усі від мала до велика. Зокрема, на площі Незалежності об 11 годині розпочнеться яскраве сімейне свято «Baby Fest UA». А вже о 19 годині приходьте до парку відпочинку Придніпровський на святкову шоу-програму від творчих колективів міського палацу культури та Палацу культури «Кредмаш». А любителям пляжного футболу варто відвідати у суботу о 10 ранку міський центральний пляж, аби побачити старт 8-го молодіжного кубку Полтавської області з пляжного футболу. Предсвятковий випуск Кременчуцьких новин завершено. Складайте плани на вихідні, тим більше, що міські заходи цілком можуть забезпечити вам насичену культурну програму. До зустрічі в ефірі. Побачимося!